Друзі, всім привіт, всім доброго дня, Сталкер на зв'язку, всім вам всього найкращого. Так, ну що, у нас вийшла ось така третя частина на сертифікат на тигра. Хто пам'ятає, кожну п'ятницю виходить. І до наступної п'ятниці, там на 3 дні квест, можна його допроходити. Добре, це один, це ви все вже знаєте, хто проходив, той вже знає. Бо інакше хто тільки почне, вже немає сенсу і проходити. Так, що у нас, друзі, ще є? Та нафіг мені той новий тиждень. Ну все, що показав. Що мені той новий тиждень? Ось, друзі. А це у нас другий івент. Ну, сказати, що я по ньому можу сказати? Так, бустери, добре. Оці бустери, друзі, тоді їх було 6, помню, спочатку. Все порізали. Я дивлюся, тупо все ріжуть. Було 6 на початку, встановлюєш ці бустери, по 500 давало, не залежить від програшу. Бій зіграв з цим бустером, його зразу встановлювати треба. Не в бою, бо в бою він не ставиться, тільки зразу. Установили його. 500 заработали. 2000 зразу вам за 4 оце пропуска. Пішов далі. Так, що ми тут ще можемо захалявити? Срібло, камуфляж, блін. Ну, ясно, ті бустери, срібла. Що ще? О, друзі, я дивлюся, ми можемо захалявити тільки срібло, <laughs> пару іксів, аватарку, камуфляж на СТРВК. Ой, блін, цирк. Головна нагорода, друзі, ось ця. Навіть бустери 10 не отдали, як і того разу. Ось оце головна нагорода. Радянський Т-34-85. Танк 7 рівня. Не знаю, друзі, щось у мене таке відчуття. Напишіть, у кого він є. Чи його продати можна за 500 золота, чи за 2,5 все-таки, як він має бути. А мало, друзі, бути. Зараз я вам покажу, що мало бути на цьому 59 рівні, так як казали раніше розробники. Зараз я вам покажу. Розробники, розробники. Оце мала бути, друзі. Оця тачанка мала бути. СТРВК 81. Вона мала на тому місці бути на 59 рівні, а не ця срань 7 рівня. Нахібали знову. В общем, кого, друзі, є бажання, можете проходити, залітати. 500 золота зафармить. Ну, якщо не 500, якщо 2,5, тоді добре. Ну, щось мені підказує, що навряд чи там 2,5. І якщо за знаки класності дали 2,5, скільки там Мало 2,5 тисячі, так івент набагато важче. Тут просто завдання виконувати з цими жетонами. Такий простий, короче, халява. А там треба було потіть за знаки класності. І то дали за 500 золота лози продаєш, аж тільки за компенсацію можна отримати, по-моєму, 2,5. Короче, туфта, друзі. От така от, друзі, як то кажуть, куня малята. <laughs> Показав вам, друзі, все. Тигра заходимо, добиваємо, хто його розпочав там. Танк теж колекційний. І оцю, якщо є бажання, можете забрати там собі, кому треба там камуфляжі, срібла. Мені щось, друзі, не дуже цікаво. Я зайду, КБЗ виконаю там, скільки пройду, пройду, заберу, заберу, не заберу, значить не заберу, все. Бо я зараз уже граю мало, вона мене не дуже цікавить. Тому, друзі, якось так. Якби була тут нормальна тачанка 8 рівня, хоча б по СТРВК, як вони обіцяли, тоді б я попотів би. Добре, друзі, вас всіх обійняв, всім вам всього найкращого. Подяку вам за лайки, вподобайки, за підписочку. За все вам, друзі, дякую, за лайкосики під відосиками. Всім вам всього найкращого. Ви у мене, друзі, найкраще, знайте це. Божого благословіння вам і мирного неба над головою. До зустрічі. З вами був Сталкер.